Третя петелька за дві половинки. І також пров'язую два стовпчики з одним накидом. І так по всьому колу. У результаті в мене вийшов ось такий елемент в'язання. Якщо ось тут у мене було 16 стовпчиків з накидом, я їх удвічі збільшила. 16 і 16 буде 32 стовпчики з одним накидом. І приєднуюсь під першого ось цього стовпчика. І знову ж переходжу ще раз під дві половинки. Ось такий елемент в'язання вже готовий. Тепер знову ж дві петельки. Сюди додаю стовпчик з накидом. У